Всім привіт! Нині ми будемо прокачуватись до 1100 рівня. О-о-о. Все, ми вже телепортувались порталом і йдемо виповняти квести. Я вже взяв квест і йдемо виповняти його. Опс. Так. Перший раз знімаю з мікрофоном, непривично. Все. Перший є. Закинув BLOX FRUITS на 4 місяці або більше навіть. І не знімав вообще BLOX FRUITS. Моє останнє відео буде, яке просто апнувся до другого моря і більше нічого. Ще тоді пробував знімати, але в мене не вийшло. Ще тоді у мене був 400, тепер 1080. Тоді був 456 вроді. Ну, вроді, вроді. Але я ж тоді був не такий, як тепер. Що з інтернетом. Пройде секунда, і я вже виповнив квест. Ну все, один рівень апнутий. Ідемо брати квест. Пім-парам, парам, ідем, ідем, ідем. І беремо. Все, побігли. Далі їх б'ємо. 3, 2, 1. Ми телепортуємось на кафе. Йдемо вбивати Джеремі або кого. Ну, Джеремі. 3, 2, 1, і він пропадає. Джеремі вже нема.
Пішли до діаманта. Коло квестиків. Не знаю, на що я буду квестики. Я хочу ще уровень апнути, бо я ще хочу. Бо я йду на діамант, найбільше би апнути простий уровень і апнути уровень порталу. Тепер у мене 244-й, а треба 300-й. У мого брата та сама же проблема. Він хоче апнути леопард. У мене 247-й, майже такий у мене. На три більше. А у мене 244. Хоч би діамант був. Оп. І туди. Yes, він є. І зараз 3, 2, 1, і він пропадає. І що? Ей. Що твориться? Діаманта й нема. Вже тут. Ну все, боса нема. І ще би я сказав, <clears throat> на цьому кінець. У другій частині я буду прокачувати себе до 1090. Дуже тяжка прокачка.